Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Застосунок TikTok припинив свою роботу на території США. Він зник з магазину App Store від Apple, та при завантаженні на Play Market він видає помилку. Верховний суд прийняв рішення про заборону TikTok 17 січня. Відповідно до цього це було схвалено Конгресом та відповідний законопроект був підписаний Джозефом Байденом. Будь-яким американським компаніям забороняється обслуговувати та продукувати, завантажувати контент на платформи соціальних медіа, які належать Китаю або громадянинам Китаю. І, на мою думку, це правильне рішення. Все-таки в тих доступах, які ви надаєте додатку TikTok, коли встановлюєте на свій пристрій, він черпає дуже багато інформації. І про ваше місце знаходження, і про те, який контент ви споживаєте, і де ви знаходитесь, і тому подібне. Тому в плані національної безпеки я вважаю, що Україні теж треба подумати про заборону TikTok. Бо мало того, що росіяни розповсюджуються дуже багато ІПСО через TikTok та інші соціальні платформи та меседжери, зокрема Facebook, Instagram і тому подібне. І в плані національної безпеки, то теж якби ці дані, які передаються нашими користувачами на сервери TikTok, на мою думку, зараз це не найкращий варіант в умовах повномасштабки, так як Китай тісно співпрацює з Росією і, можливо, ділиться цими даними із росіянами. Тому я підтримую заборону TikTok. Зараз це питання почали підіймати і Євросоюзі активно. І якщо його заборонять в Україні, то я засмучуватись не буду і вам не раджу.